Розділ 18. Духовне керівництво. Пункт 3. Процес духовного керівництва. Перш за все, не можна забувати, що процес духовного керівництва відбувається в церковному контексті і заснований на Божому авторитеті, а не на репутації духовного керівника. Крім того, компетенції наставника поширюються тільки на питання духовного життя. Між керівником і підопічним створюються добровільні стосунки вчителя й учня. Цей аспект дуже важливий, оскільки ні наставник не має права нав'язувати свою допомогу, адже цим він фактично підпорядковує собі ближнього, ні підопічний не може примусити духовного керівника взяти на себе обов'язок допомагати, бо в цьому випадку той не буде докладати ніяких зусиль у служінні. Духовне керівництво починається з того, що протягом декількох зустрічей духовний керівник знайомиться з підопічним, дізнається його стан, проблеми, світогляд тощо. Потім, виходячи з цього, вони разом починають пошуки найкращих стратегій, подолання труднощів і формування особистості зрілого християнина. Також важливим є ознайомити підопічного з основами теології духовного життя. З плином часу потрібно проводити свого роду контроль, наскільки панітент справляється з реалізацією прийнятих рішень і чи нема потреби в корекції або підбадьоренні. Зустрічі мають проходити в спокійному і безпечному місці, щоб гарантувати конфіденційність, оскільки все сказане під час духовного керівництва не підлягає розголосу. Від підопічного вимагається максимальна чесність, бо за її відсутності пропадає сенс духовного керівництва, адже наставник не вміє читати думки. Крім того, потрібно також бути слухняним порадам керівника, але в рамках його компетенції. Якщо є сумніви в адекватності порад, то це завжди можна обговорити. Але якщо сумніви не зникнуть, то треба пам'ятати, що підопічний бере відповідальність за наслідки своїх рішень.
Якщо з боку керівника надходять заклики до здійснення гріха, дурості, або якщо він втручається туди, де не повинен, то такі поради слід ігнорувати й, можливо, закінчити процес духовного керівництва з цим наставником. Наприклад, якщо керівник вимагає не приймати ліки, призначені лікарем, то тут як мінімум тривожний знак, оскільки це втручання в чужу область компетенцій. Не можна забувати, що роль духовного керівника – допомагати, а не давати готові рецепти на життя. Кожен наставник може помилятися, саме тому процес духовного керівництва заснований на діалозі, під час якого відбувається спільний пошук таких рішень, які будуть дійсно Божими, християнськими. Духовне пізнання і відкриття волі Божої не відбувається за одну десятихвилинну зустріч. На закінчення ще кілька практичних порад. Зустрічі мають проходити в спокійній атмосфері. Якщо духовний наставник є священиком, то допустиме духовне керівництво й у сповідальні, але за умови, що це не завадить іншим приступити до сповіді. Тому найкращим варіантом є окреме приміщення. Можна проводити бесіди і під час прогулянки, якщо немає небезпеки порушення конфіденційності розмови. Беручи до уваги, що в процесі духовного керівництва і наставник, і підопічний стають друзями, потрібно стежити за тим, щоб не дійшло до чуттєвих прихильностей. Часто буває, що в якийсь момент для Бога в таких бесідах не залишається місця, головним стають почуття, саме тому духовний наставник повинен бути досить зрілою особистістю, щоб не допустити цього. Він зобов'язаний шукати добра підопічного, а не свого. Не існує суворих правил, що стосуються частоти зустрічей. У середньому достатньо однієї зустрічі на місяць до 30 хвилин. Однак це середня величина. Крім того, оскільки духовне керівництво не є таїнством, воно може проходити й за допомогою засобів комунікації, по телефону, через інтернет, письмово тощо.